Російська Федерація та її найманці продовжують зухвалу інформаційну агресію проти України з метою дискредитації Збройних сил України і приховати свою власну поразку в боях під Мар'їнкою. Так, в ході бойових дій у місті Мар'їнка Донецької області третього-четвертого червня було поранено та захоплено в заручники військовослужбовця двадцять восьмої окремої гвардійської механізованої бригади Збройних сил України Романа Марченка, який наразі перебуває в Донецьку. Під шаленим тиском бойовиків та загрозою для життя на так званій прес-конференції у присутності пропагандистських російських телеканалів Роман Марченко змушений був зробити серію заяв щодо перебігу бойових дій під Мар'їнкою третього-четвертого червня, які повністю повторюють брехливі повідомлення російсько-терористичних медіа. Інформація, озвучена Романом Марченком, є неправдивою, виголошена під тиском і внаслідок тортур бойовиків так званої Д Н Р. Нагадуємо, що катування заручників є грубим порушенням Женевських конвенцій. Україна закликає протилежну сторону надати Романові Марченку всю необхідну медичну допомогу та допустити до нього представників міжнародних організацій, зокрема спеціальної моніторингової місії О Б С Є. Нагадаємо, третього червня поблизу Мар'їнки, що біля Донецька, відбулося наймасштабніше за останні місяці протистояння між силами антитерористичної операції та бойовиками так званої Д Н Р.